Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Наша програма створена прес-службою управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом минулого тижня, корисні поради, що потрібно знати людині, щоб не опинитись в біді, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Правила користування газовими приладами. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили 9 бойових виїздів. Ними було ліквідовано 7 пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Впродовж минулого тижня в Чернівецькій області виникло 7 пожеж. Під час пожеж загинула одна людина. 14 жовтня, село Росошани Кельменецького району. Пожежа виникла в житловому будинку місцевого жителя 1941 року народження. В будинку було відсутнє електричне освітлення, тому чоловік освітлював будівлю з допомогою свічки. Залишена без нагляду свічка перекинулася на ліжко, внаслідок чого зайнявся матрас. Пожежу помітили сусіди. Люди одразу ж кинулися на допомогу. Спільно з працівниками місцевої пожежної команди люди винесли з будинку власника помешкання. Чоловік отримав опіки 3 та 4 ступеня нижніх кінцівок. Його було передано працівникам швидкої медичної допомоги та доправлено до районної лікарні селища міського типу Кельменці. На жаль, від отриманих травм під час пожеж наступного дня чоловік помер. З початку 2011 року на пожежах в Чернівецькій області загинуло 33 людини, з них одна дитина. Більшість пожеж, що виникли минулого тижня, були спричинені необережністю людей через недотримання основних правил пожежної безпеки. Внаслідок пожеж вогнем завдано матеріальних збитків буковинцям на десятки тисяч гривень. Впродовж тижня під час пожеж вогнем було знищено та пошкоджено два житлові будинки, одну господарську споруду та один автомобіль. 17 жовтня, місто Чернівці, вулиця Гайдара. Рятувальники МНС отримали повідомлення, що горить легковий автомобіль. Вогнеборці прибули на місце події за лічені хвилини. Загорання виникло у моторному відсіку автомобіля. Через короткий проміжок часу рятувальникам МНС вдалося ліквідувати пожежу. Постраждалих на пожежі немає.
Пожежа. В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
Завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів під час пожеж було врятовано матеріальних цінностей мешканців області на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Впродовж тижня під час пожеж рятувальниками МНС врятовано два житлові будинки та один автомобіль. 15 жовтня, місто Чернівці. На пожежі рятувальниками МНС було врятовано три людські життя. Пожежа виникла на вулиці Шолом Алейхема. Горів покинутий житловий будинок. В одному із приміщень будинку безпритульні облаштували собі тимчасове укриття від холодів. Та, на жаль, люди не дотримались елементарних правил пожежної безпеки, що і спричинило пожежу. Отримавши повідомлення про пожежу, пожежно-рятувальні підрозділи за лічені хвилини прибули на місце події.
Прибувши до місця виклику, було встановлено, що об'єктом пожежі є нежитловий будинок. Оскільки було виявлено сильне задимлення, ми включилися в апарати захисту органів дихання та пішли у розвідку. Під час розвідки було виявлено трьох чоловік в несвідомому стані. Першочерговим завданням був порятунок людей, та як ці люди знаходилися в несвідомому стані, ми їх винесли на свіже повітря та надали необхідну допомогу та передали в руки медикам. Переконавшись, що з людьми все гаразд, ми приступили до гасіння пожежі, яка за невеликий проміжок часу була успішно ліквідована.
Пожежа виникла через необережно кинутий недопалок, внаслідок якого загорілися речі. З початку року пожежно-рятувальними підрозділами управління МНС України в Чернівецькій області на пожежах врятовано життя 26 буковинців. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління МНС України в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Як свідчить статистика, щорічно в нашій області трапляються нещасні випадки, пов'язані із вибухом побутового газу. На жаль, до більшості трагічних подій призводить елементарне незнання правил поведінки при користуванні газовими приладами. З початку року в Чернівецькій області виникло 5 пожеж, причиною яких було несправність газових приладів. На жаль, не обійшлося без людських жертв. Під час однієї з цих пожеж загинула одна людина. Якщо б буковинці дотримались усіх правил пожежної безпеки, в більшості випадків вдалося б уникнути біди.
За оперативною інформацією Міністерства надзвичайних ситуацій, в 2011 році на території України під час використання газу в побуті сталося 65 аварій, на яких постраждало 141 людина. З них 54 загинуло, в тому числі від отруєння чадним газом 52 людини.
В побуті використовуються два види газу. У газових пічках, якими користуються мешканці міста, подається природній газ метан. Переважна більшість сільського населення користується газовими балонами, що наповнені зрідженим газом пропаном чи бутаном. При користуванні газовим обладнанням потрібно знати правила його користування та характерні особливості газу, щоб уникнути біди. Природній газ майже вдвічі легший за повітря і при витіканні з приладу чи газопроводу піднімається вверх та накопичується в верхній частині приміщення. На відміну від нього, зріджений газ навпаки важчий за повітря вдвічі і при витіканні з балону опускається вниз, накопичуючись біля підлоги в підвалах та колодязях. Концентрація навіть невеликої кількості газу у приміщенні може спричинити вибух. Виявити витікання газу можна декількома способами. Природній та зріджений газ не мають ні кольору, ні запаху. Щоб газу надати запах, додаються домішки, внаслідок чого з'являється запах гнилої капусти. Також можна скористатися мильною сумішшю. Її потрібно налити зверху на місце можливого витікання газу. Поява мильних бульбашок – перша ознака про небезпеку. Надлишковий тиск під час вибуху природнього газу в суміші з повітрям досягає 7,8 мегапаскаль, що створює на стандартну стіну зусилля 600 тонн. Вибух зрідженого газу ще більшої потужності. Внаслідок цього відбувається в переважній більшості випадків повне руйнування будівлі. Важливою умовою безпеки при користуванні газовими приладами є контроль за тим, чи повністю згорає газ. При повному згоранні газу полум'я має голубувато-фіолетовий колір, при неповному – жовтувато-солом'яний. Для нормального горіння необхідна певна кількість повітря. Отож в приміщенні, де ввімкнуті газові прилади, постійно повинно надходити свіже повітря. Якщо ця вимога не дотримується, газ повністю не згорає, виділяється оксид вуглецю. Неповне згорання газу призводить до виділення чадного газу, який отруйно діє на організм людини. Він не має ні кольору, ні запаху, але характерний високою токсичністю. В повітрі, що містить лише 1% оксиду вуглецю, людина втрачає свідомість і вже через 1-2 хвилини може померти. Особлива небезпека при користуванні пічним опаленням створюється, якщо в димоходах печей відсутня тяга. Це призводить до неповного згорання газу і виділення чадного газу. Отож, перед тим, як запалити пальник, необхідно перевірити наявність тяги. Для цього запалений сірник чи смужку паперу підносять до оглядового отвору в газовій колонці. Якщо полум'я сірника чи смуги паперу втягується всередину, це свідчить про наявність тяги. Якщо залишається нерухомим, тяга відсутня. Відхилення в сторону приміщення – тяга зворотня. Отож, при користуванні побутовими газовими приладами слід запам'ятати декілька важливих вимог. Запалюючи газову плитку, насамперед запаліть сірник, а потім вмикайте пальник. Зверніть увагу на те, як горить газ – блакитним чи оранжевим кольором.
Перевірте тягу. Провітріть приміщення. Не обігрівайте приміщення газом, адже в закритому приміщенні газ повністю не згорає і утворюється чадний газ.
Діти не завжди відчувають небезпеку і тому часто травмуються. Батьки, навчіть дитину правил безпеки.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.